Вечір. Отримав сьогодні посилочку ось таку від свого товариша Юри Вознюка. Катушка Daiwa Fuego L T тисяча S. І шнурочок він вже мені його намотав, я попросив, щоб він мені його намотав відразу. Це катушечка буде у мене під мормо рибалки. Ось ось такий шнурочок Duel Armored F. Так, подивимося по характеристиках, що ця катушка нам запропонує. Так. Передаточне число у нас шість два до одного, вага катушки сто вісімдесят п'ять грамів, максимальне навантаження п'ять кілограмів на фрикціон, за один оберт рукояткою сімдесят сім сантиметрів вимотки і е, шість підшипників. Я сьогодні вже і дивився, прийшов зразу додому, відкрив її, подивився. Ось, мені катушка доволі сподобалася. Да, взагалі непогані катушки. Колір дуже приємний, такий червоний перламутр, бордовий якийсь він такий. Вот, це катушка, я так розумію, двадцять третього року чи двадцять четвертого року. Я не знаю, зараз намотаю рукоятку. Ось. Гарна катушечка. Ну, мені дуже сподобалось. Це мені подарунок на Новий рік від дружини. Ось. Юр, дуже тобі вдячний за посилочку, друже. Все сподобалося. І дякую тобі за такі подаруночки маленькі. Це ти мені дав чайочок, будемо сьогодні його пробувати, китайський. Будемо робити сьогодні чайну церемонію <laughs> з китайського чаю. І ось ще дав мені застібки такі дав, і силікончика трошки підкинув. Ну, так, як бонусом. Ось. А так взагалі катушка доволі непогана. Я дивився на неї огляд на цю катушку і давно собі хотів таку придбати під свої задачі, під мормо рибалки. І не тільки, може, буду використовувати в найближчому часі потім під мікроджиг, наноджиг. Ну, подивимося. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося на канал, жмемо колокольчик. До побачення.